Годинник Tissot – це модель із серії T-Classic, створена для тих, хто цінує елегантність та стриманий стиль. Корпус із нержавкої сталі з P V D-покриттям кольору рожевого золота має двадцять вісім міліметрів у діаметрі і товщину сім і один міліметр, що робить годинник витонченим і зручним на тонкому зап'ясті. Циферблат білосніжний з римськими цифрами, є віконце дати на положенні трьох годин. Все оформлено дуже лаконічно. Скло сапфірове, стійке до подряпин. Механізм швейцарський кварцовий, що забезпечує надійність і точність. Водозахист п'ятдесят метрів, підходить для повсякденного використання. Браслет комбінований сталевий з P V D-покриттям елементами рожевого золота, застібка метелик з кнопками. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.